Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила отримала на озброєння французькі бронетранспортери V A B, які вже активно використовуються в бойових умовах. Нову техніку адаптували до сучасних викликів, машини отримали посилений захист і додаткові можливості для маскування. У бригаді опублікували фото з навчань, на яких видно, як військові відпрацьовують тактичні маневри за підтримки бронетранспортерів. Воїни двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила відпрацьовують тактичні навички за підтримки французького бронетранспортера V A B. Ця бронемашина переднього краю може використовуватись для прикриття та підтримки піхоти, а також евакуації під час бою, зазначили у прес-службі бригади. За наявними знімками, захист машин було покращено, на бронетранспортери встановили додаткові навісні бронеелементи. Також додано каркас для натягування маскувальної та антидронової сітки, що покращує захист від ворожих Б П Л А. Передані машини оснащені турелью зі змонтованим дванадцять і сім міліметровим кулеметом М два Браунінг, що значно підвищує їхню вогневу міць на полі бою. Бронетранспортер V A B має зварний корпус із броньованої сталі, що захищає екіпаж та десант від стрілецької зброї та уламків артилерійських снарядів. У передній частині Б Т Р розташоване відділення управління, ліворуч знаходиться місце механіка водія, праворуч командира машини. За ними розташоване моторно-трансмісійне відділення, де встановлений шестициліндровий дизельний двигун потужністю триста двадцять кінських сил. Максимальна швидкість по шосе сто десять кілометрів на годину, запас ходу тисяча кілометрів. Десантне відділення вміщує десять повністю екіпірованих бійців. Посадка та висадка здійснюються через дві задні двері. V A B також має амфібійні можливості, він здатний самостійно долати водні перешкоди завдяки двом керованим водометам у кормовій частині корпусу. Б Т Р V A B посилять мобільність українських підрозділів та забезпечать надійний транспорт і вогневу підтримку для наших захисників на передовій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.